Це без перебільшення один з найкращих генераторів ціна-якість на ринку України. Друзі, ви просто подивіться сюди. Інверторний, малесенький, тихесенький, газ-бензин. На комплектації є абсолютно все, навіть мастило поклали. Друзі, де ви таке бачили, щоб сьогодні з генератором йшло мастило? Мастило є, лійка є, шланг є, просто береш, підключаєш до пропану або наливаєш бензина і працюєш. Тестувати сьогодні буду і на газу, і на бензині. Подивимось, скільки він в середньому споживає, але почну з газу, тому що це дійсно велика перевага даного генератора. Не всі інверторні генератори мають змогу підключатися до газу. Зблизька покажу, що у нас там є по комплекту. Є автомобільний зарядний пристрій, прикурювач вставляєте і можете заряджати свої гаджети на 2,4 ампера, але краще, ніж нічого. Є спеціальний шнур для того, щоб заряджати зовнішні акумулятори, крокодильчики і тут в автомобільний роз'єм. Далі штукенце, це для того, щоб фіксувати газовий шланг до балона. Ну і ключик свічний, будь ласка, також в комплекті є мастило. Зблизька пів літра 10В30. Але для того, щоб залити мастило, треба відкрутити кришку. Такої викрутки вони не дали, тому беремо будь-яку і відкручуємо. Таким чином все виглядає всередині. Пишуть нам, що мастила нема, треба його залити. Відкриваємо пробочку, зараз будемо заливати. Дивіться зблизька, як виглядає карбюратор, яка якість. Все можете бачити на екранах і можете бачити навіть маркування двигуна. Тут встановлено повітряний фільтр. І для того, щоб газ під'єднати, з одного боку накручуємо на балон, з іншого боку у нас є гумова заглушечка. Відкриваємо інший кінець шлангу, вставляємо отак от. Щолк, ось навіть отак. Бачите, там є спеціальний отвір. І коли ти вставляєш газовий шланг, натискається кнопка, і генератор тепер знає, що він працює на газу. От так це реалізовано. У кого ви таке ще бачили, пишіть в коментарях. По-друге, треба, мабуть, виставити прапорець в це положення. Положення чіткі, фіксуються. Ну і, власне, відкрити подачу газу. І опа! Тиск невеликий, але для тесту буде достатньо. Відразу кажу, тестовий пуск я вже робив, тобто газ повністю в трубки. Тепер він має запуститися дуже швидко. Оп! Зараз дам 5 хвилин трошки прогрітися, будемо навантажувати, дивитися, чи видасть він свою потужність. Але хочу зауважити, друзі, я знаходжусь прямо біля генератора, говорю з вами в півголоса, і ви мене чуєте. Це, мабуть, найтихіший генератор, який був у мене на огляді. Вивожу його з екорежиму, послухаємо, як він працює. Моментально підняв оберти, але все ж таки говорю в півголоса, ви мене чуєте. Просто фантастично.
Окей, хвилин 5 пройшло. Давайте відразу дам йому 2 кВт, подивимось, як генератор зреагує на це. Миттєво підняв оберти. Як бачите, 1,9, 2 кВт видає. Ну і працює він трошки голосніше, ясне діло. Так, маловато, да? 1,9. Треба дати йому 2,2. Але, друзі, на газу він номінально має видавати 1,7 кВт. Тільки що тримав 1,9 без всіляких проблем. Так, друзі, підібрав потужність. Дуєчка плюс фен. Бачили? Більше 2 кВт уйшов у захист. Вмикаємо. Опа. Пішов набирати. 2,2 кВт я фіксую. Але 2,2 кВт він уходить у захист на газу. Зараз з'ясуємо, скільки генератор буде споживати за годину пропана на прикладі невеличкої хати 70 квадратів. Я вже робив досліди і з'ясував, що це приблизно 300 Вт на годину. Взвішуємо балончик до тесту і після тесту. До тесту 6 кг 630 грам. Підібрав плюс-мінус навантаження, вмикаємо, це буде там 200, 300, 400 Вт. Ну так як в середньому споживає хата. 5 хвилин тест. Друзі, ті, хто кажуть, що 5 хвилин це для вас там замало і так далі, йдіть подивіться інші тести, ніхто не робить подібних. 5 хвилин це достатньо. Множимо і розуміємо загальну картину. Дивіться, бачите, споживання 120 Вт, але фен то включається, то виключається, тому він споживає різну потужність. Ось дивіться, бачите, свістоплясочка. 400 Вт, потім трошки менше, в середньому буде 300 Вт. Тест проходить на екорежимі, я, якщо чесно, не бачу сенсу його вимикати. Якщо генератор вміє сам регулювати свої оберти в залежності від навантаження, то нехай собі регулює і економить нам паливо. Опа, рівно 5 хвилин вимикаємо. Той самий кантер, той самий балон. 6585. За 5 хвилин генератор з'їв лише 50 грам пропану. Це виходить за годину 600 грам. 1 літр пропана – це плюс-мінус 600 грам, а 1 літр пропана вартує на сьогоднішній день плюс-мінус 36 гривень. Тобто для того, щоб живити середню хату, вам треба 36 гривень на годину. Друзі, це реально смішні показники. 36 гривень на годину. І я навіть не бачу сенсу це тестувати на бензині. Але в мене тут тест, зараз зальємо трошки бензина і подивимось, що буде дорожче. Зовсім трошки ляпнув бензина, виключно на тест. Вага генератора з бензином і мастилом складає 18,45. Вмикаємо ручку на бензин, заводимо, фен вже включений в таке саме положення, як і був. Дюрг. Опа, поїхали. І тепер пуск.
Бачите, да? Споживання так само туди-сюди, пів кіловата, 200 Вт, ну в середньому 300 Вт. Фен у мене на 110 градусів. Відразу відчутно, що генератор працює на бензині і не із-за того, що він став потужніший або тихіший, просто із-за того, що почало бздіти бензином. 5 хвилин пройшло, вимикаємо. І після тесту вага складає 18,41. Не знаю, друзі, може в мене якась похибка в приладах, але за моїми даними на бензині працювати навіть дешевше, ніж на газу. 40 грам він з'їв за 5 хвилин, 480 грам це за годину, тобто в плюс-мінус 30 гривень за годину виходить працювати на бензині. В будь-якому випадку газ там або бензин 30-35 гривень на годину – це просто копійки. Ясне діло, що знайдуться майстри, які зможуть під'єднати його до мережі, але, друзі, про це нічого не написано в інструкції, тому я такі експерименти проводити не буду. До речі, друзі, про інструкцію. Покажіть мені, будь ласка, ще генератор в Україні за такі самі гроші, газ, бензин, щоб у нього була інструкція майже на всіх мовах світу. І це ще не все. Зараз я вам покажу, що там в кінці. Ви будете просто шоковані. І ось такого я точно ніде, крім Чемпіона, не бачив. Бачите, є схеми, абсолютно всі запчастини, які є в генераторі, все пронумеровано, будь ласка, у всього є свій номер. Так виглядає інструкція, тобто для людей, які ремонтують або розбираються, повністю вся схема вам розкладена. Ну і що ж у нас виходить в якості висновку? Дива все ж таки трапляються. Якісний генератор, інверторний, з чистим синусом, газ, бензин не за всі кошти світу і ще й від американського бренду. Хто не вірить, будь ласка, гугліть на американських сайтах, купа продається подібних генераторів від компанії Champion. Лише вони не на 220 вольт, а на 110. Плюс до того, за промокодом ivanlis будуть знижки і для ЗСУ, і для вас. Плюс до того, на тому самому сайті продається спеціальний щит для безпечного підключення резервного живлення. Забуваємо про небезпечне підключення вилка-вилка, купляємо правильний щит, який розрахований, до речі, на 10 кВт. Товстезний провод, дивимося, що там ПВС 3х6. Тут двохпозиційний вимикач або мережа, або резерв, є індикатор мережі і є розетка для зарядки зарядних станцій. Тобто це рішення для забезпечення резервного живлення як від зарядної станції, так і від генератора з великим запасом потужності. Тож, друзі, кому відео і мої тести сподобались, лайк, підписка, ну а я вам дякую за перегляд.